15 жовтня у лікарні міста Дніпро від отриманих у бою поранень помер солдат Антон Рижонков. Протягом 17 років загиблий проходив службу в поліції, дослужившись до звання майора. А з червня цього року Антон захищав Україну від російських загарбників. У нього залишилася дружина, мати, сестра та брат.
Кам'янчанин Антон Рижонков народився 18 квітня 1979 року. У 2000 році закінчив Донецький інститут внутрішніх справ при Донецькому державному університеті. Упродовж 2000-2017 років працював на різних посадах Міністерства внутрішніх справ України в Дніпропетровській області, майор поліції.
Знав Антона особисто, довгий час з ними пропрацював. Порядна, високопорядна людина, освічена, хороший друг, товариш. Тяжко терять молодих.
Спочинок захисник знайшов на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Герої не вмирають, вони вічно житимуть серед нас.